Кинуті напризволяще, однак продовжили битися і не допустили повторення найгіршого сценарію двадцятого сторіччя. Так американський історик Тімоті Снайдер назвав спротив українців російській агресії у перші місяці повномасштабного вторгнення. Саме відчайдушна боротьба українців, на думку Снайдера, дає підстави казати, мюнхенської змови два нуль не буде. Хоча на полях безпекової конференції вже відкрито говорили про мирні ініціативи Білого дому. Тож, що потрібно від союзників України, аби світ знову не опинився у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році? Дивіться далі у сюжеті.
За лічені дні до Мюнхена Тімоті Снайдер відвідав Запоріжжя. Там не просто відчув атмосферу прифронтового міста, а й ознайомився з пам'ятками Запорізької Січі на острові Хортиця та піднявся на пагорб Єдності. Свої враження професор Єльського університету вже виклав у статті «Перетинаючи межу», а вже на полях Мюнхенської конференції з безпеки вкотре проведе історичні паралелі.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Чехословаччину залишили на призволяще, але й вони самі швидко здалися. Це схоже і на українську ситуацію, і водночас ні. У дві тисячі двадцять другому Україна теж була сам на сам із ворогом, але ви воювали. Фактично, українці втримали формат тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, в якому ми вже три роки. І якщо вже дотримуватися цієї аналогії, Україні треба допомагати, щоб не скотитися у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
Ще одна причина, чому Чехословаччина була приречена, каже Снайдер – відсутність там, де ухвалювали рішення щодо її подальшої долі. І це, додає історик, системна помилка – укладати мир без участі країни, яка зазнала вторгнення.
Українці зробили дуже багато для всіх, і це чомусь досі іноді недооцінюють. І я боюся, що Дональд Трамп і його команда банально не знають найголовніших питань, пов'язаних з цією війною. Якби вони провели бодай п'ять днів з українцями, то швидко збагнули би суть багатьох проблем.
Однією з таких Снайдер вважає популярний і подекуди глибоко вкорінений наратив про перемогу Росії у Другій світовій війні. Заявляючи про свою роль у поваленні нацизму, Москва фактично забуває про внесок інших. Між тим, саме українці відіграли основну роль у звільненні Аушвіца. Та й найбільше загиблих у Червоній армії саме українців і білорусів. Бо ж у сорок п'ятому Росії як такої не існувало, був Радянський Союз, а він складався з багатьох республік. І це безвідносно щодо внеску інших держав, які воювали з Третім рейхом.
Червона армія ніколи не виграла б війну без потужностей американської економіки. Росіяни дуже хотіли би це забути, бо хочуть, щоб все залежало винятково від їхньої волі і сили. Та про це часто забувають і самі американці. Нашої нинішньої потужності цілком достатньо, щоб повернути хід війни у той чи інший бік. Але наразі США її не застосовують.
Ще одна нищівна теза сучасної кремлівської риторики – одвічна жертовність попри претензії на всемогутність. Мовляв, що б не сталося, росіяни ні в чому не винні, це все інші, які бажають їм зла. І це переконання, певен Снайдер, увібрали в себе чимало американців, більшість з яких бачили Росію тільки з екранів телевізорів.
Ми не повинні повторювати пропаганду агресора.
Минуло вже десять років, відколи чимало людей, як у Північній Америці, так і в Європі, потрудилися дізнатися більше про Росію та Україну, щоб розуміти контекст. На жаль, в новому американському уряді таких немає.
Тімоті Снайдер – відомий у наукових колах дослідник історії Східної Європи, чинний професор Єльського університету та постійний член Віденського інституту гуманітарних наук. В одній зі своїх монографій описав злочини нацистського та радянського режимів, які занапастили більше як чотирнадцять мільйонів людей. Україну Снайдер підтримує з дві тисячі чотирнадцятого, а з початком повномасштабного вторгнення почав читати курс лекцій про створення сучасної України і зробив свої праці публічними. А ще всього за рік вивчив українську мову. Анна Басова, Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.